У Мукачеві дільниці відкрились вчасно. На цій, що розташована у центрі німецької культури, виборців 1600. На 12-ту годину проголосувало 170 чоловік. Це здебільшого старше покоління. Молодь чекають після обіду та ближче до вечора.
Старше покоління, вони більше дисципліноване, активніше. Прогнозуємо досить велику явку виборців, людей цікавить вибори. Я думаю, що вибори пройдуть у нас у спокійній, злагодженій обстановці.
Традиційно виборець активізується після 12-ї години. Недільна служба у храмах для закарпатців завжди була пріоритетом. Виключенням не стали і виборці села Ракошино.
По списку виборців населення знаходить 2435 чоловік по списку. Голосування проходить у нас нормально, без порушень на даний час.
Дмитро Іванович, народний депутат Верховної Ради першого скликання, один із перших, хто прийшов голосувати. Впевнений, партіям пройти 5-відсотковий бар'єр буде досить складно.
Ми не можемо говорити про те, що хтось нас купляв на ці вибори, хтось нас щось уговорював. Ми знаємо свою лінію, і то постійно ми її не міняємо. Так що вважаю, що виборча кампанія проходить чесно і прозоро.
На виході із дільниць, навіть попри неактивність виборців, працюють екзитполи. Порушення поки не зафіксовані.